Виконання от іменно цих двох віток. Вітка одна і вітка друга.
А так вона ж не виконана.
Я вам кажу, центральну вітку. От,
Ні, добре, а центральні вітки, ви маєте на увазі, вони виконані, це де? От ви можете показати?
от бачите, от труба центральна, бачите, закопана, де ще защебнена повністю. Можете вздовж села переїхати і подивитися.
Так, і це, власне, на цілому селі зафіксували, що 31 серпня оце от все тут засипали, так?
Ну дивіться, оце дві вітки, розумієте?
Угу.
От. Якщо вас то іменно цікавить. А тут ще буде.
Мене, власне, цікаво, наскільки я розумію, що взагалі об'єкт по капремонту в селі Підгірці закритий 31 серпня.
Дивіться тако, капремонт, що ви розділяєте, що таке капремонт, а що таке іменно вже дворові води до кожного житлового будинку. Це дві різних великих речі. Тут ще буде, тобто, якщо вас цікавить на рахунок того, що воно защебенилося, зараз розкопується, тут буде розкопуватися напроти кожної хати. Розумієте? Якщо вам то цікаво.
Так. Об'єкт реконструкція газопроводу низького тиску за адресою Львівська область, Стрийський район, село Підгірці.
<clears throat> Та вулиця.
Ну, власне, тут пише село Підгірці просто.
Ну.
Пише село Підгірці, ось.
Ну.
І, власне, є
А вулиця не вказана, так?
Дивіться, тут в тому селі не є один капремонт, тут капремонт поділений на 4 частини.
відомість.
Тобто в селі виконується
Ну, я буду писати заяву.
Ну, та добре було.
декілька капремонтів.
Так.
І тут, розумієте, по фінансовому положенню людей не можна зробити перепідключення кожному.
І... Ні, дивіться, питання не йде про фінансове положення людей. Питання йде про те, що освоїлися кошти, виділені по інвестиційній програмі НКРЕКП, прозвітовані, як виконані роботи, проте ці роботи не виконані, і ми бачимо, що там от просто на вулиці ми зафіксували вже газопровід, просто не закопаний, просто лежить відкритий.
Так. Так. Все ви правильно кажете. Так. Так. Панусю, дивіться, відкритий газопровід лежить, це не означає, якщо капремонт закритий, це тобто вкладені газопроводи. А він відкритий по тій причині, що він не є під газом, розумієте? Це його треба.
Так ми щойно з працівниками поліції фіксували, він не просто не під газом, він просто труба, а на кінці труби є пластикова пляшка, яка закрила звідти трубу. Тобто це не зовсім...
О, де ви маєте на увазі? Там в кінці?
Отут за тим піском.
Дивіться, у вас є село Підгірці, так? Село Підгірці ділиться на 3 або на 4 капремонти. У вас іменно які цікавить?
Власне, мене цікавили ті, які були прозвітовані, що вже завершені.
Ну, то я ж не знаю, яке вас саме цікавить. Пане Андрію, пару хвилин я передзвоню. Добре, а ким ви являєтесь, панусю?
Ну, мене Уляна звати.
Ну, а хто ви є?
Тобто хто?
Ну, я, Уляна, приїхав.
Ви є виконавчий орган, щоб перевіряти роботу?
Ні, я не виконавчий орган, я не перевіряю.
Ну, а хто ви являєтеся?
Дивіться, так, тому що...
Ви визвали представників поліції, бо вам щось не подобається. По якій причині ви то визвали?
Ну, я колишній працівник АТ «Львівгаз».
Ну,
Я знаю, що ці роботи вже прозвітовані.
ви колишній працівник АТ «Львівгаз».
Ви були юристом, так?
Так, тому якщо...
Так, були звільнені.
Ну, я була
Ви працювали в юридичному відділі, так?
Так.
Так.
Ну, добре.
Як питання?
Що? Ні, ну та... А? Чому зараз не працюєте?
Я не працюю там.
Ну, бо значить, ви звільнились, правильно?
Або звільнили, або звільнили.
Ну,
Чого працювати?
там зараз так само були реформи.
Керівництво помінялося.
Так, то помінялось керівництво просто.
Так, то був пастух, потім ще один був, а тепер ще третій.
Ні, це напевно зі Львова, вони зі Львова приїхали.
Так.
Вони не приїхали зі Стрия, вони приїхали з Львова, тому що був Василь Львова, зараз переводять газ мережі.
Та, то була от реформа от у вересні.
Так. Вони просто фіксують на свою думку.
Та добре, ну то що?
Ну так.
Свої.
Все, плюс я зараз звільню з виклика і до тебе передзвоню.
Будь ласка.
Давай. Але, пані Уляна, ви в юридичному відділі працювали, людей ви не маєте права знімати на камеру без їхнього дозволу.
Так я людей не ми знімали.
Ну ви ходили тут з телефонами,
Дивіться, ми знімали газопровід, ми знімали вашу техніку, машину ми маємо право знімати.
людей, машину. Ну, в машині сиділи люди, ви в них дозволу не запиталися, а просто.
Так ми не знімали обличчя людей, ми знімали машину і ми знімали от звідси.
Ну як? Ви потім ті обличчя, що замалюєте чорним маркером чи як?
А куди ми ті обличчя будемо? Ці обличчя будуть тільки працівникам поліції надані.
Ну, а ну,
Це відео знімали.
Це відео з того телефону теж ваше?
є закон України.
Прошу?
Це відео теж з вашого телефону?
От, тому, власне,
Так, є теж.
Добре, то зараз мені скину.
ми знімали траншеї, ми знімали
Угу.
Ну, є закон України, що ви маєте право перед тим, як знімати людей, просто їх повідомити.
техніку і те, що... Так ми облич не знімали. Ми облич ваших не знімали.
Або щоб вони обернулися, якщо ви хочете знімати якийсь робочий процес. Взагалі-то. Ну.
Так, будь ласка, я вам можу їх всіх
<clears throat> Ви
Ходіть,
перекинути, як вам
працюєте.
хлопці, то подивитись відео.
потрібно. Так.
Так. Давайте.
Немає жодних заперечень.
Та, є на двох телефонах.
Покажіть мені відео.